Ваш принтер друкує триста шістдесят листів? Це що, він одноразовий? А чим його заправляти? Де там картриджі, які картриджі потрібно міняти? Це що, їх не потрібно міняти? Він що, надрукує триста шістдесят листів і його викидати? Як це він друкує без фарби? Цей принтер друкує за допомогою тепла та тиску. Тому його не потрібно заправляти якоюсь фарбою, картриджі ставити, щось замінювати. Достатньо просто зарядити його, друкувати триста шістдесят листів, це він може продрукувати на одному своєму заряді. От, або три місяці. Друкує без підзарядки. Для того, щоб він друкував і видно було на папері якісь буковки, картиночки, ще щось, потрібно використовувати спеціальний папір. Тобто, замість того, щоб купувати фарбу для нього, ви купуєте спеціальний папір для нього. Отак от. Папір має бути термочутливим. Такий папір раніше використовували для факсів, зараз також його використовують. Ну, раніше факси просто були більш популярними. Отак. Папір для факсів можна вставляти в цей принтер. Ось такий рулон. Можна придбати цей папір для факсу двадцять п'ять метрів за п'ятдесят гривень. Це прям, ну, дуже дешево. Це навіть дешевше, ніж звичайні листи А чотири у, ну, офісні. Але цей папір, звичайно, буде гіршої якості. Можна придбати оригінальний папір від виробника принтера. Він буде дорожчим, але зображення там буде триматися набагато довше. Воно буде, сам папір буде товстіший, цупкіший, набагато якісніший. От. Папір цей буває в рулонах, в звичайному форматі А чотири, бувають на клейкій основі, тобто можна друкувати наліпки, можна друкувати трансферні листи, пропускати через нього, і вийде ескіз для татуювання. Е, можна друкувати банери такі на прозорій, на прозорій такій штуки, штуки. Коротше, безліч всього, що можна тільки вигадати, можна друкувати на цьому принтері. За такою самою технологією, тобто без картриджів, без чорнил, друкують касові апарати, наприклад, чеки. Щоб зрозуміти, що ця бумага термочутлива, можна положити її на щось таке тверде, отак от пальчиком так провести нігтиком через тертя і тиск з'явиться там під вашим нігтем чорна полоска. За такою самою схемою друкує і цей принтер.